Вітаю всіх! Я хочу зробити на фоні сьогодні такі цікаві відео, трошечки відпочити від гімна. Знову таки, акцент на чому? Якщо в Харкові більш-менш, я відпочиваю від гімна. Я орієнтуюсь на Харків, я маю право це робити, бо Харків прифронтове місто, яке теж обстрілюють і звіздець буває повнючий. Тому я маю право. Я вважаю, що це адекватно. По ситуації по Харкову можна про щось судити. Можна? Можна. Все. Тепер я хочу подивитись таке цікаве питання, на мою думку, дуже цікаве. Чоловіки, які ховаються від мобілізації, деградують інтелектуально. Чоловіки, які ховаються від мобілізації, постійно деградують інтелектуально. Що мені покаже? Дивіться, четвірка мечів випадає. Це просто пауза. Вони ні туди, ні сюди. Вони як завмерли. Вони міняють свій світогляд з урахуванням своєї ситуації. Ось рицар мечів, ця мобілізація, оці. Вони відчувають себе жертвами і просто мріють, щоб від них відчепились, про них забули. І знову таки гроші. У них питання грошей стоїть актуальне і як заробляти, бо виходу нема. І хто може допомогти з цим питанням? Розумієте? Ось в чому прикол. Зараз візьму другу колоду. І так, колода, яку я не показую. Колесо року. І так, чоловіки, які ховаються від мобілізації, деградують інтелектуально. Дивимось, що ця колода скаже. Так, карта мага. Відповідь так. На жаль. Дуже сильно змінюється їх світогляд. І вони загнані в тупік, юридично в тупік. Вони не можуть вийти з цього тупіка. Місяць. Вони думають постійно, де взяти гроші і як жити далі. На дні колоди туз мечів. Розумієте, ситуація гостра настільки, що їм важко. Тепер я беру колоду Ленорман. Чоловіки, які ховаються від мобілізації, вони деградують інтелектуально. Дивимось, що скаже Ленорман. Зірка. Вибір. Вони думають, що їм робити. Перешкода. Ох. Вони стикаються з серйозними труднощами в своєму житті. І вони якби більше думають, що їм зробити, як змінити своє життя, щоб Не втратити себе. О, дитина на дні колоди, вони подібні дитині. Хтось може спиватись, хтось деградує, а хтось шукає себе. Хтось знаходить себе в коханні, хтось в якихось приємних моментах. Я скажу, що це труднощі, які людей піднімають більше, ніж деградації, я не бачу. Все-таки змія — це ось самі труднощі і є, хитрощі. Вони багато хитрують. Насправді це не всі люди, які тупо сидять вдома. Це вимагає певних зусиль, все це, щоб не попастись. І, звісно, це люди думають, перш за все. І тому, слава Богу, не все ще так прям погано, як могло бути, насправді.